Пальчикова гра "Світлофор". Повторюйте за мною. На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій, іти далі неможливо. А жовте світло загориться, не поспішай, уважно роздивися. Коли зелене увімкнуть, через дорогу всі ідуть. Молодці, малята, давайте пограємо у гру ще раз. На світлофор дивитись вмій, бо на дорозі це важливо. Червоне світло значить стій, іти далі неможливо. А жовте світло загориться, не поспішай, уважно роздивися. Коли зелене увімкнуть, через дорогу всі ідуть.